Сесія повноважна.
Ні Земельним кодексом, ні Конституцією України, ні іншими нормативно-правовими актами не обмежено громадянам України, мешканцям інших областей отримувати земельні ділянки на території Закарпатської області.
Дві неділі тому Служба безпеки затримала його першого зама і смотрящого з Києва, які за кожен гектар вимагали по тисячу доларів для Києва.
Ви говорите, що вам не було відомо, що ці ділянки вже мають власників, бо немає в базі даних у цифровій формі. Але ж в сільській раді є карта, де чітко показано, що яка ділянка має власника, хто є власник, хто є сусіди. Ці люди мають акти на земельні ділянки, які виготовлені ще старого образцових координат. Чи було би важко зайти на сільську раду і перевірити, що ці ділянки власників мають?
Чинним законодавством не передбачено будь-якого погодження з органами місцевого самоврядування відведення земель.
Так а нахрена ми тут нужні? Давайте сідайте і керуйте тут самі. Сидіть і самі керуйте.
Немає жодного нормативно-правового акта, який зобов'язує погоджувати з органами.
Та задовбали ви і всі центральні виконавчі влади. Ви просто викачуєте гроші з області і везете на Київ.
Доручення постійній комісії, депутатській комісії завершити свій розгляд цього питання, а на наступну сесію підготувати, на наступне пленарне засідання підготувати його вже із конкретними фактами.
Два рази я очолював Перечинську районну державну адміністрацію, один раз я очолював Перечинську районну раду, тобто певний багаж і досвід, як і життєвий, так і професійний, за цей період я, очевидно, набрав.
При підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь тридцять п'ять депутатів. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – нуль. Результати голосування за Грицика Петра Васильовича: за тридцять п'ять, проти нуль, утримався нуль.
Прошу голосувати за включення цих питань у порядок денний нашої, нашого засідання. Прошу голосувати.
За сорок три, утримався один, не голосувало п'ять, рішення прийнято.